Доброго всім дня. Мій інкубатор. Ну, таке у мене случилось. Не у мене, зі мною, наверное, з моєю головою таке ж случилось. В общем, утячі яйця я заложила двадцять четвертого, ну, деякі двадцять шостого. Тоді мені показалось, що це мало. <clears throat> Я доложила ще десять штук. Значить, це двадцять шосте, двадцять четверте, а це другого числа. десять. Ну, ладно, це б ще нічого. Думаю, мало в мене яєць в інкубаторі. Давай я ще курячих доложу. А курячі я доложила сьомого числа. І тепер що мені робити? Утячі треба <clears throat> намочувати. Ну ладно, я їх на полотенце виложую, намочую. Е, Скоро ці взагалі треба три дні там перед тим, як будуть лупитися, утячі не можна не повертати, не провітрювати, нічого їм не робити. А курячі мені треба повертати. І що тепер буде, я не знаю. І температуру треба цим уже. Вони ж будуть <clears throat> самі вже до сорока градусів всередині яйця. Буде температура підніматися, а мені треба для курячих меншу температуру. Ну, це я не знаю. Хоч би що-небудь. А яйця ж які оці. Це мені людина дала. Як же вона називається? Віандот, по-моєму, віандот срібло. Такі красивенні, біленькі, пір'я чорним обведені такі. Мені жалько їх буде, якщо вдруг що з ними случиться. Ну, що буде, те й буде, що ж. Може, ще хто таке робив. Я розумію, якщо заложить усі зразу, а як оце не в той самий день, так хто зна. Зараз що в мене тут? Ой, на градуснику. Та що такое? Ну, ти подивись, не хочеш показувати мені чи що? Так. тридцять сім і вісім. Ну, нормально. Це зараз температура нормальна для всіх. Ну, поможи мені, Господи.